Зріст мене видно? Доброго дня, друзі. Зробимо невеличкий відеоогляд цього авто. Це досить непогане авто з хорошим, з малим пробігом. Можливо, когось зацікавить, то я покажу, наскільки авто, чи воно варте уваги, чи не варте для вас. Ну, шкіряний салон, кабріолет, механізм, все працює гарно. Ми покажемо зараз, як складається. Електропакет, підігрів сидінь. Салон є в досить непоганому стані, збереженому. Отут чуть-чуть можна підкрасити, на це все буде торг хороший. Клімат однозонний, скажімо так, музика штатна. Таке авто. Я покажу в кінці косяк, або зараз покажу, друзі. 123 пробігу, є тюф німецький. Зараз я заведу. Який підтверджує цей пробіг. В чому тут найбільший косяк? Оце на сонці розлізлася панель. Я був спеціалістів, які це роблять. Це можна зробити, але треба повністю перетягнути всю панель. Тому ми продаємо так, якщо вже ніхто не захоче купити, тоді зробимо перетяжку. Так, друзі. І зараз продемонструю, як закривається криша. Все, друзі. Ну, так все працює, все працює реально файно і добре. Що я ще хотів сказати? По підвісці взагалі немає питань. Я переглянув там стоечки стабілізатора, дещо доробив. Машина реально хороша, гарна, їде класно. Це гідротрансформатор, настоящий автомат, а не робот. Двигун 100 кВт, 2 літра, простий атмосферний, теж надійний при такому пробізі кататися і кататися. Тому, друзі, кого цікавить, так відкривається багажник. Тут є трошки місця, тільки ця при умові вона мусить бути, коли складається криша, щоб не було вище накладено. А так багажник має трохи місця. Тому, друзі, кого реально цікавить, це для молоді, для дівчини, для жінки та будь-для кого. І з двома дітьми сів і поїхав, якщо сім'я невелика. Тому, друзі, до зустрічі, телефонуйте, кого цікавить. Авто цікаве, гарне, тим більш на зарашню погоду, весна, літо, осінь і зимою теж воно їздить, і печка класно гріє. Зараз клімат працює, взагалі в ідеалі все в машині файно. До зустрічі. Всім гарних покупок.